Ні, Трамп не може юридично федералізувати вибори в США. Ерозія довіри: як адміністрація Трампа підриває інституції та завдає хаосу. В останні роки ми спостерігаємо тривожну тенденцію – ослаблення довіри до державних інститутів. Це явище, на жаль, не є новим, але його масштаби та методи, що використовуються для досягнення цієї мети, викликають серйозні занепокоєння. Події, пов'язані з адміністрацією Трампа, стали яскравим прикладом цієї ерозії, демонструючи, як політичні амбіції та ідеологічна одержимість можуть призвести до підриву фундаментальних принципів функціонування уряду та суспільства. Я, як людина, що спостерігає за політичними процесами вже досить довго, можу сказати, що ніколи раніше не стикався з подібним рівнем свавілля і зневаги до встановлених процедур. Здається, що закони і правила існують лише для того, щоб їх порушувати, а інтереси держави підпорядковані особистим амбіціям окремих осіб. Федералізація виборів та ігнорування законності. Однією з найбільш тривожних тенденцій є спроби федералізації виборів. Ідея про те, що президент може просто федералізувати вибори, ігноруючи конституційні обмеження та права штатів, є абсурдною та небезпечною. Це прямий виклик демократичним принципам і спроба захопити владу незаконним шляхом. Такі дії не лише підривають довіру до виборчої системи, але й створюють прецедент для майбутніх зловживань. Якщо президент зможе ігнорувати закон в одному питанні, то чому він не зможе ігнорувати його і в інших? Сліпа лояльність та ігнорування правил. Події, пов'язані з ФІМЕ, демонструють, як сліпа лояльність до президента може призвести до ігнорування правил та процедур. Рішення припинити діяльність, спрямовану на боротьбу з насильницьким екстремізмом в сім'ї, щоб привести її у відповідність з поточними пріоритетами адміністрації, це приклад політичного втручання в роботу агентства, яке повинно бути нейтральним і неупередженим. Спроба відкрито говорити про позитивний досвід роботи з адміністрацією Трампа – це спроба маніпулювати працівниками та змусити їх висловлювати лояльність, а не виконувати свої обов'язки. Це створює атмосферу страху та недовіри, що перешкоджає ефективній роботі агентства. Shadow X та поширення дезінформації. Створення облікового запису Shadow X для урядового агентства SBI є прикладом безвідповідальності та зловживання владою. Використання псевдоніма Dr. Anthony 3 для поширення конспірологічного контенту про вибори 2020 року, COVID-19 і Джефрі Епштейні – це спроба маніпулювати громадською думкою і посіяти хаос. Подібні дії не тільки підривають довіру до уряду, а й становлять загрозу для національної безпеки. Поширення дезінформації може призвести до насильства та заворушень, а також до підриву довіри до науки та медицини.
Політизація державних служб і безкарність. Зв'язок співробітників DOGE з новою національною дизайн-студією Дональда Трампа – це приклад політизації державних служб. Використання державних ресурсів для підтримки політичних проєктів – це зловживання владою і порушення етичних норм. Спроби перешкодити прийняттю безпрецедентного плану з перерозподілу територій – це приклад втручання в роботу штатів і спроби захопити владу незаконним шляхом. Зникнення електронного листа інформатора SSA є прикладом залякування та придушення критики. Спроби приховати інформацію про зловживання владою – це порушення свободи слова і права на доступ до інформації. Напад на Едварда, Великі Яйця, Користіна і погрожуючи федералізувати Вашингтон, округ Колумбія, є прикладом використання насильства та погроз для залякування опонентів. Блокування доступу Bluesky в Міссісіпі є прикладом цензури та обмеження свободи слова. Пріоритети президента як виправдання для будь-яких дій. Часто посилається на пріоритети президента для виправдання будь-яких дій, незалежно від того, чи відповідають вони закону, це приклад зловживання владою і підриву верховенства закону. Економічна нестабільність і паніка. Повторення фрази «ні панікерам» в умовах погіршення даних по ринку праці та інфляції – це спроба приховати реальність і маніпулювати громадською думкою. Це створює атмосферу невизначеності та тривоги, яка може призвести до економічної кризи. Особистий досвід та спостереження. Я, як людина, яка працювала в державних структурах, можу сказати, що атмосфера страху і недовіри, яка панувала в останні роки, була нестерпною. Співробітники боялися висловлювати свою думку, побоюючись репресій. Це призводило до того, що багато важливих питань залишалися невирішеними. Що робити? У ситуації, що склалася, необхідно відновити довіру до державних інститутів і захистити верховенство закону. Для цього необхідно: прозорість та підзвітність. Необхідно забезпечити прозорість роботи державних органів і забезпечити підзвітність посадових осіб. Захист свободи слова. Необхідно захистити свободу слова і право на доступ до інформації. Незалежність судової системи. Необхідно забезпечити незалежність судової системи і захистити її від політичного впливу. Підтримка журналістики. Необхідно підтримувати незалежну журналістику та забезпечувати її доступ до інформації. Громадянська активність. Необхідно заохочувати громадянську активність і забезпечувати участь громадян у прийнятті рішень. Укладення.
Ерозія довіри до державних інститутів – це серйозна загроза для демократії. Необхідно вжити заходів для відновлення довіри та захисту верховенства права. Тільки так ми зможемо побудувати сильне і справедливе суспільство. Події, пов'язані з адміністрацією Трампа, стали яскравим прикладом того, до чого може призвести зловживання владою та ігнорування законності. Необхідно винести уроки з минулого і зробити все можливе, щоб не допустити повторення подібних ситуацій в майбутньому. Важливо пам'ятати, що держава існує для захисту прав і свобод громадян, а не для задоволення амбіцій окремих осіб. Ключова думка: підрив довіри до державних інститутів – це небезпечний тренд, який необхідно зупинити. Верховенство закону і прозорість роботи державних органів – це основа сильного і справедливого суспільства.